Всім доброго вечора. Е, Я вчора, ну не вчора, може позавчора, ні, вчора, викладав відео, як плести сітку. Позавчора точно. І мені е, підписники пишуть, як виглядає цей човник. Ну, який його розмір там таке. Ось дивіться, ось оцей човник. Ось бачите, ось напроти мого лиця. Отакий. Ну, такий сантиметрів двадцять може. Отак от зблизька він виглядає. Ось. Отака от штукенція. Е, З чого його робити? Ну, я там казав, ще раз скажу. Найліпше це з липи. Липа ріжеться добре і легко її обробляти. І коли вже зробиш, вона слизька стає і, ну, в'язати їм дуже легко. Так що оце і вся наука. Так що робіть і якщо потрібно буде ще раз показати, як плести сітку, я покажу. Так що удачі!